Добрий день. Знаходимось ми в Сумській області, село Голубівка. Зараз буде відбуватись посів силосної кукурузи за системою дуосіло. Чому фермери в Сумській області обирають саме дуосіло? По-перше, це високий вміст сухої речовини. По-друге, це високий надій молока. І по-третє, це пролонгована дія крохмалю. Ми знаходимося в селі Голубівка з господарства СТОВ імені Шевченка. Поряд зі мною директор господарства СТОВ імені Шевченка Земгляд Микола Миколайович. Микола Миколайович, розкажіть, будь ласка, трошки про своє господарство, чим займаєтесь, скільки голів худоби, якому силосу, точніше, якій кукурузі силосній ви даєте перевагу та по яким характеристикам?
Так, ми вирощуємо 12 культур сільськогосподарських і ще ми займаємося тваринництвом. В тваринництві у нас є дойне стадо, нараховується 825 голів, а всього у нас поголів'я 2300 голів. Вже, як ви сказали, в структурі посівних площ також є кукурудза на силос. Задача стоїть площі не збільшувати, а зменшувати, а кількість тонажа додати і якість силоса покращувати. І в цьому ми році дійсно вирішили придбати цей гібрид кукурудзи, де він високопротеїновий, щоб корм був якісний, щоб одержувати великі прибутки грошові, треба підняти нам що? Надій молока, тобто збільшити продуктивність. Щоб мати молоде поголів'я, яке буде в майбутньому давати нам молоко, а ми продаємо державі нашій, да, Україні споживають наше населення, теж повинні корма бути збалансовані, високопротеїнові, теж дає воно на привіси молодняка, нетелів, телиць, нетелів і так далі.
В двох словах про силосну кукурудзу, яку в цьому році ми запроваджуємо в СТОВ імені Шевченка. Це кукурудза за системою дуосіло. Що означає? Це поєднання двох гібридів кукурудзи, які підібрані по фенологічним фазам, тобто вони достигають в один час кріплення кочана на одному рівні, і поєднання двох типів зерна. Мається на увазі це кукурудза кремнистого типу і кукурудза зубовидного типу. Кремнистий тип – це повільний крохмаль, зубовидний тип – це швидкий крохмаль. За рахунок цього ми отримуємо подовження засвоєння крохмалю, ми знижуємо ризик ацидозу і, звісно, ми отримуємо вищу якість молока. Тому в 2023 році запроваджуємо програму «Дуосіло» в господарстві СТОВ імені Шевченка.